Від Героя Радянського Союзу до вождя племені ірокезів, льотчик Іван Іванович Даценко, уродженець нашого краю, Чернечий Яр, це поблизу Диканьки. В 43-му році йому дали Героя Радянського Союзу, а в 44-му році в нас є іменний список, де значиться, що не повернувся з бойового завдання. Під Львовом 2 його літак був збитий. І говорять, що чутки шили, що він не загинув, він залишився живих. А в 67-му році проходило Експо 67, їхали в Канаду. І одним з делегацій був Махмуд Есамбаєв, відомий танцівник того часу, збирав танці народів світу. І після свого вдалого виступу він прохає посла, щоб повели в якесь плем'я ірокезів, щоб подивитися танці цього племені. Коли привели в це плем'я, то до нього вийшов вождь, але такої слов'янської зовнішності, і на українській мові сказав: «Здоровенькі були». Сказав, що він з-під Полтави, що він не загинув, попав в полон до німців, з полону втікає. Він розумів, що з ним буде, якщо він повернеться сюди. Тож він перебирається до Америки. Там він почав зустрічати з однією доньок вождя племені. Він на ній одружується, у вождя племені не було синів, тож після смерті вождя він стає вождем цього племені, адже він був дуже розумним, він знав декілька мов і приймав різні делегації. Тож Махмуд Есамбаєв мовчав, а в кінці 80-х він розповів цю історію одному з журналістів. І журналіст написав у газету «Ізвєстія» і розлетілося по інших газетах. От цю замітку перечитала племінниця Івана Івановича Даценко Ольга Рубан. До речі, вона жива і вона проживає в Полтаві. Ольга Рубан шукає сліди, як знайти свого дядька, але в неї не виходить. І в 2000-х роках вона пише на передачу, посилає фотографію свого дядька, приносять фотографію вождя племені Джона Маккомбера. На передачу роблять комп'ютерну експертизу, і комп'ютерна експертиза показує, що 90% це одна й та сама особа. У 2010 році був виданий справочник Герої Совєтського Союзу. І нам передали фотографію цього справочника, де на 362 сторінці записано, що Іван Іванович Даценко помер в 80-х роках у Канаді, резервації ірокезів. Підписи, які ще потрібні докази?